Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Вам обирати – уникати штормів або літати в них. Шторми неминучі. Вітер може бути зустрічним чи попутним, але рано чи пізно стрімкі потоки повітря оточать вас. Бурі обов'язково почнуться. Ви будете боятися їх чи почнете літати в них. Яким буде ваш вибір? Ви можете готуватися до штормів або уникати їх. Літати чи залишатися на місці – вам обирати. Особисто я знаю, що таке довіряти Господу в розпал бурі. Якщо ви називаєте якусь подію штормом у своєму житті, ви так само розумієте, як важко довіритися Богу за часів бур. Якби це було легко, ми не називали б це штормом. І, якщо чесно, я думаю, що більшість з нас далека від того, про що говорить Яків. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Якова один, два. Однак це може бути нашим життєвим принципом лише тоді, коли ми покладаємось на Господа. Якщо ми настільки міцно пов'язали свої серця з Його серцем, що коли починається буря, насамперед говоримо: Господи, буде дуже цікаво, як Ти проведеш мене чи нас через цю бурю. Орел використовує бурю, щоб піднятися вище. Так можете діяти і ви. Моя молитва сьогодні: Господи, з'єднай моє серце з Твоїм. Твердинею буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. Псалом дев'ять, дев'ять. Я шукаю Тебе. Я чекаю на Тебе. Я довіряю Тобі у бурю. Мої сили поновляться. Я бігтиму і не втомлюся. Я йтиму і не впаду. Ісая сорок, тридцять один. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.